З приходом в нашу країну грьобаних визволителів до нас почала надходити стабільна військова допомога від цивілізованих країн, як відповідь на жорстокість та невиправдану агресію цих вбивць, ґвалтівників та мародерів. Серед цієї допомоги, і це не може не радувати пошматоване болотними виригашами серце Ганса, є й широка номенклатура гранат. Рядовому бійцю і до повномасштабки було непросто знати весь перелік гранатного озброєння, яке мали З С У. Тепер же ж і поготів. Спробую навести лад у цьому хаосі. Спочатку розглянемо ручні гранати, потім ще й реактивні. Що тих, що тих дуже багато різних видів та типів, але ж нас таким не злякати. Привіт, з вами Ганс. Хочу нагадати, що цей цикл відео робиться не для професійних саперів, а для людей, які можуть стикатися з вибухонебезпечними предметами, чи то по службі, чи тих, які мешкають у небезпечних регіонах України. Метою даних відео вбачаю навчити аудиторію базовій ідентифікації вибухонебезпечних предметів, які вони можуть зустріти, та того, що може спричинити їх спрацювання. Тут жодним чином не йтиметься про методи знешкодження таких пристроїв, цим хай займаються професіонали. Раджу до перегляду попередні частини цього серіалу. Також хочу нагадати, що ваші вподобайки дуже важливі для просування даного контенту. Якщо ж у вас є бажання долучитися до нашої боротьби фінансово, посилання на монобанку із збором на ремонт техніки, якою пересуваються наші сапери до передової, є в описі під відео. Ручні гранати можна розділити на дві великі групи – бойові та нелетальної дії. Бойові бувають уламкові, які в свою чергу поділяються на оборонні та наступальні. Крім того, ще є протитанкові і термобаричні. Як окрему групу можна виділити міни-гранати, до них відносяться запалювальна З М Г та уламкова МІБ. Нелетальні гранати також досить широко застосовуються в цій війні. По-перше, це, звісно, дими й світлошумові. Крім того, разом з поліцейським режимом терористичної федерації з'явились у нас і поліцейські засоби, газові та травматичні гранати. Крім того, є і сигнальні міни-гранати, а також розглянемо страйкбольні гранати, позаяк вони широко застосовуються в тренуваннях та як засіб сигналізації при наближенні ворога. Для початку розберемося із совковими бойовими гранатами та тими аналоговнєтами, які встигли наклепати східні забульдиги в перервах між присіданням на пляшку. В наступному ж відео розповім вам про натівські приколяси. Ну і третє відео буде про гранати нелетальної дії. Ото де режим плішивого дав жару. Ну кому що болить, треба ж мусорам якось недовольних холопів усмірять.
Р Г сорок два. Ручна уламкова граната, прийнята на озброєння совком у тисяча дев'ятсот сорок другому році. Не дивлячись на поважний вік, зустрічається і досі. Радіус розльоту уламків цієї гранати не перевищує двадцять п'ять метрів, тому класифікується вона як наступальна. Містить сто десять грамів тротилу. Корпус гранати являє собою жестяну банку, всередині якої розміщена скручена у три шари сталева стрічка, яка і перетворюється на уламки при вибусі. Споряджається запалом У З Р Г або У З Р Г М. Обидва спрацьовують через три-чотири секунди після кидка гранати. Зона гарантованого ураження не перевищує п'яти метрів. Р Г Д п'ять. Ручна уламкова наступальна граната, прийнята на озброєння совєтами в тисяча дев'ятсот п'ятдесят четвертому році як заміна Р Г сорок два. Наразі є на озброєнні величезної кількості країн. Досі виробляються як повні копії, так і модифікації цього боєприпасу. Як і попередниця, містить сто десять грамів тротилу, але загальна вага трохи менша – триста десять грамів. Корпус гранати жестяний, між корпусом та зарядом вибухівки міститься сталевий вкладиш, який перетворюється на уламки під дією вибуху. Але через близьке розташування до вибухової речовини значна частина його просто стає пилом. Споряджається запалом У З Р Г М, який спрацьовує через три-чотири секунди після кидка гранати. Уламки зберігають вбивчу силу на відстані до двадцяти метрів, але гарантована зона ураження ті самі п'ять метрів, що і в Р Г сорок два. Ф один. Ручна уламкова граната, злизана з французької осколкової гранати Ф один моделі тисяча дев'ятсот п'ятнадцятого року та англійської гранати системи Лемона, що постачались у Лаптістан в роки Першої світової війни. Це ж наскільки халера треба бути втраченим, щоби навіть назву вкрасти. Угу. Відноситься до наступальних гранат, що передбачає її застосування виключно за укриття. Має чугунний корпус, який при вибусі частково перетворюється на уламки, а частково на пил, що не додає ефективності даному боєприпасу. Містить шістдесят грамів тротилу і важить шістсот грам. Споряджається запалом У З Р Г М. Не дивлячись на лякаючі характеристики, реальна зона гарантованого ураження цієї гранати не перевищує восьми метрів. Гранати Ф один та Р Г Д п'ять зарекомендували себе як надійна та досить ефективна зброя, але й вони мають ряд суттєвих недоліків. Як заміну цим застарілим зразкам комуняки розробили оборонну гранату Р Г О та наступальну Р Г Н. Але і тут не без рукожопства. Гранати вийшли цікаві, але не надійні.
Особливістю нових гранат став новий запал У Д З, який має забезпечувати спрацювання не тільки по спливанню проміжку часу в стандарті для таких пристроїв три-чотири секунди, а й при ударі об поверхню, новий тип вибухівки П В В чотири та оновлена конструкція корпусу. Гранати Р Г О та Р Г Н відрізняються різною кількістю вибухової речовини дев'яносто та сто чотирнадцять грам відповідно. Також Р Г О має додаткову внутрішню уламкову рубашку. Наразі цих гранат є багато, але бійці їх зневажають за велику кількість неспрацювань. Р К Г три. Ручна кумулятивна граната, розроблена червоними для боротьби з бронетанковою технікою ворога. Має декілька модифікацій, також може зустрічатися Б Р К М сімдесят дев'ять, яка є копією Р К Г три виробництва Боснії та Герцеговини. З появою ручних протитанкових гранатометів безнадійно застаріла, але імперські дуплоїди вперто продовжують озброювати РКГшками своїх людей-розхідників. З С У ж використовують ці гранати для скидів або як портативний кумулятивний заряд. Конструктивно дуже цікавий екземпляр, найскладніший із всіх гранат, що я знаю, містить чотири запобіжники, ще й парашут. І все це суто механічне, без якихось порохових сповільнювачів. Але не раджу навіть наближатися до Р К Г, яка чомусь не спрацювала. Чутливість її ударного механізму капець яка висока. Р Г шістдесят Т Б – термобарична граната, новітня розробка шваброфілів і, звісно ж, черговий аналоговнєт. Поки мені в руки не потрапляла, але в чмонь вони є. Принцип дії термобаричних або ж об'ємного вибуху боєприпасів полягає в тому, що спочатку розпилюється спеціальна суміш, а потім вона вибухає і утворює хмару вогню з температурою дві-три тисячі градусів і потужну вибухову хвилю. Виробник заявляє тротиловий еквівалент Р Г шістдесят Т Б в шістсот грамів, що немало, особливо зважаючи на вагу самої гранати в триста дев'яносто грамів. І навіть той факт, що вірити цьому виробникові на слава себе не поважати, термобаричні боєприпаси то є потужна, особливо при застосуванні в закритих приміщеннях зброя. Р Г Т двадцять сім С, Р Г Т двадцять сім С два – ручна термобарична граната української розробки. Відрізняються вони формою корпусу та формою вогняної хмари. Також Р Г Т двадцять сім С два має магнітний поясок, що дозволяє кріпити її на металевих поверхнях. Алюмінієвий корпус гранати заповнений термобаричною сумішшю, яка при вибусі утворює вогняну хмару об'ємом тринадцять метрів квадратних, що приблизно дорівнює об'єму стандартного дзоту чи бліндажу, і майже не утворює уламків. Не дивно, що штурмовики просто обожнюють ці гранати. В якості запалу використовується стандартний У З Р Г М.
Також даний боєприпас широко використовується для скидів. Як підсумок скажу, що це дуже ефективна зброя для зачистки закритих приміщень. Дайте нам їх ще та побільше. З М Г. Запалювальна міна граната. Активно використовується терористичною федерацією, але якась кількість має бути і в З С У. Встановлюється вручну або застосовується як граната уповільненої дії. Ну і з Б П Л А, естественно, теж скидається. Позаяк її виконано з горючого магнієвого сплаву, при зіткненні з землею міна утворює ефект фейерверку. Вогонь поширюється в різні боки і горить до п'ятнадцяти хвилин при температурі до двох тисяч трьохсот градусів Цельсія. Обладнана запалювальним пристроєм з накольним механізмом та з піротехнічним уповільнювачем. Час уповільнення складає від семи секунд до шістдесяти годин. Замість накольного механізму міна може застосовуватись з детонаторами В З Д сто сорок чотири, В З Д три М, підриваючим пристроєм ВУЗ чотири та детонаторами серії МУВ. МІБ. Кодова назва «Вкладиш». Багатоцільовий інженерний боєприпас. По суті, протипіхотна осколкова міна кругового ураження, але з можливістю використання в якості ручної гранати. За будовою і принципом дії дуже схожа на міну ПОМ два, але на відміну від неї має уламки аналоговнєтної трикутної форми і ряд інших відмінностей. Містить механізм самоліквідації, споряджена вибухівкою підвищеної потужності А дев'ять один. Після приведення в дію викидає в сторону чотири розтяжки довжиною по десять метрів. Вибух міни відбувається при зачіпанні любої з розтяжок, по збіганню часу бойової роботи або через три-п'ять секунд при використанні в режимі гранати. Радіус ураження вісім-десять метрів. Дякуючи нашим болотяним сусідам, тепер важко уявити, де знайти таке місце, яке було повністю убезпечене від зустрічі з пристроями, які ми розглянули. Але я точно знаю, що саме на цьому YouTube каналі ви зможете знайти інформацію, яка допоможе залишитися цілим і неушкодженим після такої зустрічі. Тож не забувайте натиснути дзвіночок, аби не пропустити наступні відео. Слава нації! Хай виздохне вся окупантська гниль на українській землі, а ми їй радо в цьому ділі допоможемо.